Сьогодні опять ви набрали лік переглядів і набрали того, щоб я ще раз знімав цього прекрасного червячка. То я вирішив вас послухати і зняти його ще раз. Ну, як ви бачите, я вже його знімаю ще раз. Не знаю, як вибратись. Ё-моё. Ми пройшли ще один уровень. Ждите нових відео.